Сьогодні на Київщині прощаються з легендарним Бібою, кіборгом і командиром двісті шостого батальйону територіальної оборони. Серце Віталія Баранова зупинилося на фронті під час виконання бойового завдання. І ще в дві тисячі п'ятнадцятому Біба був одним з тих, хто боронив Донецький аеропорт. Після того, як ДАП упав, а комбата дев'яностого батальйону взяли в полон, командувати бійцями підрозділу став саме Біба. На війні він тоді провів перші два роки, потім опікувався родинами загиблих бійців і побратимами, переніс інфаркт, але після повномасштабного вторгнення знову вдягнув військовий однострій. Чимало журналістів Т С Н, які працювали на фронті, називали Віталія Баранова не лише легендарним кіборгом і воїном, а й без перебільшення своїм другом, і переживають цю втрату як особисто. Наразі вони на прощанні і з нами на прямому зв'язку просто зараз моя колега, кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан. Мар'яно, як прощаються з героєм і що згадують про нього?
Привіт, Святославе. Ну так, ми зараз на Київщині. Не буду казати, який це саме населений пункт, але адже після тієї історії, яка сталася в селі Гроза на Харківщині, ми розуміємо, що навіть на таких заходах ми не можемо а, почуватися в безпеці, і ворог не дасть нам можливості спокійно провести в останню путь людей, яких ми любимо, яких ми поважаємо. А щодо сьогоднішнього, сьогоднішнього прощання, ну, дуже багато людей прийшло. Це і не тільки друзі, родина, близькі, сусіди, а й багато побратимів. Тут є і так, така група від Т С Н, тому що ну, ми дійсно дуже всі любили Бібу. І е, тут також, от, наприклад, багато людей я побачила, це рідні загиблих з дев'яностого батальйону. Адже саме коли Біба став командиром дев'яностого батальйону, це ті кіборги, які захищали Донецький аеропорт, ми тоді з ним і познайомились. Дійсно була така історія, коли вже взяли в полон комбата дев'яностого батальйону тоді, в січні дві тисячі п'ятнадцятого, саме Біба зібрав хлопців. Вони до останнього боронили аеропорт, а потім вже коли мали відійти, вони ще до вересня тримали позиції в Водяному, Опитному, це все під Донецьком, і Біба керував, командував і сплотив їх. І те, що от я зараз почула, адже вже за нинішніх обставин Біба був командиром двісті шостого батальйону територіальної оборони. І е, я спілкувалася з людьми, які востаннє бачили от, ну, його на перед тим, як він помер, просто під час виконання бойового завдання, його серце дійсно не витримало. І от вони кажуть, що Бібі і в цей раз вдалося сплотити колектив і зробити один о, такий цілісний батальйон. Прошу пряму мову, будь ласка.
Він прийшов в батальйон не з самого початку повномасштабного вторгнення, а на, в кінці весни дві тисячі двадцять другого року він прийшов спочатку на посаду начальника штабу, і батальйон на той момент переживав складні часи, і от за дуже короткий проміжок часу йому вдалося зробити з такого різношерстного колективу один єдиний працюючий військовий колектив.
Повага, абстрактна, коротко можна говорити дуже довго. У коротких історій кожен знає дуже багато, і це, я думаю, характеризує як найкраще, як найкращу дану людину. Я думаю, що друга до, до багатьох тут присутніх. Це те, що був батьком тільки для свого підрозділу, але для всіх бачите, тут різні представники різних громад. Всюди, де він був, він всюди намагався зробити нашу державу краще. Слава Україні! Шановні друзі!
Це була дуже усміхнена людина, дуже позитивна людина. І от саме таким хотілося б, щоб всі і запам'ятали Бібу. Це той чоловік, про кого кажуть, це справжній чоловік. І дуже жаль, що зараз е, люди, які мають писати історію цієї перемоги, ми зараз з ними прощаємось. Свят.
Дякую тобі. Вічна пам'ять і вічна слава героям. Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан про прощання на Київщині з легендарним кіборгом та командиром на псевдо Біба Віталієм Барановим. Його серце зупинилося на Східному фронті.